Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми розглянемо, як легко придбати свою першу криптовалюту на платформі Binance. Та перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. В сучасному світі криптовалюта має низку переваг перед фіатними грошима, дозволяючи проводити швидкі, безпечні транзакції, не покладаючись на банки чи посередників. І саме тому все більше людей починають користуватися нею в повсякденному житті. Тож давай дізнаємося, як легко купити криптовалюту на платформі Binance. Перший спосіб – це купівля криптовалюти за фіат, наприклад, за гривню, через функції Fiat Trade. Коли ти робиш депозит, твої фіатні гроші конвертуються на цифровий еквівалент у співвідношенні один до одного. Наприклад, гривня залишається гривнею, але у цифровій формі. Зверни увагу, що за цю послугу стягується невелика комісія. Перевагами користування Fiat Trade є швидкі транзакції, тобто ти можеш зробити покупку буквально за 5 хвилин. Також мінімальні комісії за депозит. І, звісно, безпека. Всі мерчанти, що працюють з Fiat Trade, ретельно перевіряються Binance, що знижує ризик шахрайства. Щоб дізнатися, як легко зробити фіатний депозит за допомогою Fiat Trade, переглянь наше відео на каналі, посилання в описі. І, до речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Ідемо далі. Другий спосіб – це покупка через Binance P2P, тобто спеціальний маркетплейс, де ти можеш напряму купувати та продавати криптовалюту з іншими користувачами. Усе, що потрібно – обрати свою місцеву валюту, вказати ціну та зручний спосіб оплати. Binance, в свою чергу, забезпечує безпеку всіх угод завдяки додатковим рівням захисту, а також надає 24-годинну підтримку. Це ідеальний спосіб, якщо хочеш заощадити на комісіях. Для забезпечення безпечної торгівлі Binance P2P використовує сервіс умовного депонування. Коли ти створюєш ордер на купівлю, потрібна сума криптовалюти резервується в продавця, і вона буде переказана лише після завершення угоди з обох сторін. Це гарантує, що твої кошти будуть у безпеці до завершення угоди. Зауваж, що Binance P2P може стягувати комісії за транзакції з стейкерів і мейкерів за кожен виконаний ордер. Ну і якщо хочеш дізнатися більше, як купувати та продавати криптовалюту через Binance P2P, ми залишимо посилання в описі. Далі давай розглянемо функцію Binance Convert. Це зручний інструмент для тих, хто вже має криптовалюту на своєму аккаунті і хоче швидко обміняти її на іншу. Ти можеш легко купувати і продавати криптовалюту всього за кілька кліків. Підтримується понад 7 тисяч пар, включно з фіатними валютами. Мінімальна сума для обміну всього 0,01 долару.
Щоб почати користуватися Binance Convert, переконайся, що на твоєму гаманці поповнення або спотовому гаманці достатньо коштів. Після вибору криптовалюти для обміну ти одразу побачиш, яку суму отримаєш. Зауважимо, що звичайні комісії за торгівлю тут не стягуються, а також завдяки системі умовного депонування ціна залишається зафіксованою на кілька секунд. Binance Convert пропонує кілька важливих переваг. Перша – це миттєва ціна, яку ти бачиш в реальному часі, а також гарантована ціна, яка залишається фіксованою на короткий період, щоб ти міг прийняти рішення. І найприємніше, можна обрати будь-які пари для обміну. Щоб детальніше розібратися у Binance Convert, переходь за посиланням у описі. Інший цікавий спосіб – це торгівля криптовалютою на споті. Спотовий аккаунт на Binance – це місце, де ти можеш купувати та продавати криптовалюти за поточною ринковою ціною. Наприклад, обираєш пару біткоін-гривня і купуєш біткоін безпосередньо з ринку та отримуєш придбаний актив на свій рахунок. Тому, якщо ти хочеш купити свою першу криптовалюту та зберігати її, спотовий аккаунт на Binance – це найкращий спосіб. Придбавши активи на споті, ти одразу можеш розпоряджатися ними в своєму гаманці. Зверни увагу, що спотовий ринок – це як біржа, де купівля відбувається за реальною ціною, що постійно змінюється в залежності від попиту та пропозиції. І, як завжди, залишаємо у описі посилання на більш детальне відео. Також при першій купівлі криптовалюти важливо пам'ятати про безпеку. Купуй тільки через перевірені платформи, як от Binance, і завжди перевіряй джерело криптовалюти. Уникай підозрілих пропозицій, які обіцяють нереальні прибутки, і захищай свої дані від сторонніх осіб. Це допоможе тобі уникнути шахрайства і безпечно інвестувати у криптовалюту. Підсумуємо. Щоб купити свою першу криптовалюту, у тебе є кілька зручних варіантів. Якщо в тебе вже є кошти на аккаунті, Binance Convert спростить процес, лише кілька кліків і обмін здійснено за гарантованою ціною. А якщо хочеш придбати крипту з гривні, P2P – відмінний спосіб безпосередньо торгувати з іншими користувачами. Спотовий ринок також дозволяє обирати найкращу ринкову ціну. Але пам'ятай, що він більше підходить для тих, хто прагне до гнучкості. Обирай зручний спосіб та зроби перший крок у світ крипти. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають 25% до удачі, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.